Тривожні повідомлення з Китаю в одному з міст країни нові вакцини ймовірно тестують на вихованцях дитячих садків. Місцеве відділення центру з контролю та профілактики захворювань згідно з повідомленнями співпрацює з кількома дитячими закладами. За участь кожної дитини, нібито виділяють по 20 доларів. повідомлення про це з'явилися в соцмережах на початку грудня. У них йшлося, що дітей запрошували на добровільне тестування нових вакцин у північно-західному місті Вейнань. Провінції Шансі водночас у випробуваннях, як писали, брали участь діти, яких у Китаї називають покинутими, тобто їхні батьки працюють в інших містах, а вони живуть із бабусями дідусями. Із фотодоговорів видно, що на дітях випробовували вакцину проти хвороб мозку. У документі на якому мають розписатися опікуни, сказано лікарі відповіли на всі запитання. Я згоден, щоб мої діти брали участь у цьому експерименті. Підписи близьких родичів дитини не мають юридичної сили. Влада заманює їх підписати документи, стверджуючи, що вони поінформовані і що це добровільно. Це злочин. За повідомленнями. Клініка сплачує кожному учаснику близько 20 доларів. У звіті опублікованому два місяці тому йдеться про те, що з одного дитячого садка на тестування направили 12 дітей. 11 з них підпадають під категорію покинутих. Бо більше схоже, що деякі Бабусі та дідусі не до кінця усвідомлюють серйозні ситуації. Частина має низький рівень освіти деякі можливо стурбовані іншими проблемами. Наприклад, дехто боїться, що школи не приймуть їхніх онуків, якщо ці не братимуть участі в програмі. Я обурений, такі речі можуть нашкодити здоров'ю дітей. Таке враження, що з дітьми поводяться, як із піддослідними кроликами. Місцева влада заперечує факт тестування. Попри швидке поширення цієї інформації у мережі повідомлення про тестування швидко видалили.